Оперативники управління стратегічних розслідувань у місті Києві спільно зі слідчими слідчого управління поліції Києва та Печерського управління поліції задокументували діяльність угруповання, яке спеціалізувалося на крадіжках з помешкань громадян, маскуючись під бійців іноземного легіону. Його лідером виявився 58-річний чоловік, раніше неодноразово судимий, зокрема і за розбійні напади на приватні будинки в різних регіонах країни. Він заручився підтримкою ще одного мешканця столиці та залучив у спільники ряд іноземців, частина з яких взагалі перебуває у міжнародному розшуку за скоєння злочинів на території інших країн. Перед тим, як вийти на справу, ділки ретельно готувалися, збирали інформацію про потенційних жертв та їх розпорядок дня, забезпечували заходи конспірації, вивчали різні можливості для проникнення в помешкання та збуту викраденого. Також обстежували прилеглу територію, вивчали розташування вуличних камер відеоспостереження та навіть встановлювали власні в під'їздах потенційних потерпілих для фіксації пересування останніх. З метою конспірації члени угруповання перевдягалися у піксель та пересувалися на автомобілях з підробленими номерними знаками, які постійно змінювали. При перевірці представлялись бійцями іноземного легіону та пред'являли підроблені посвідчення з вигаданими анкетними даними. Правоохоронці затримали організатора транснаціональної групи та трьох її учасників. Їм повідомлено про підозру за частиною 4 статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Заочні підозри отримали ще двоє їхніх спільників. Наразі готуються матеріали для оголошення їх в розшук. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Печерська окружна прокуратура міста Києва.